Ти виросла на Тернопіллі, на нашім дорогім Поділлі, в дитинстві, юності, щоднини ти знала ласку батьківщини, всім серцем ти красу вбирала, яку так щиро оспівала живим вогнем свого натхнення, прославивши святе наймення свого народу, свого краю.
Ти за кордоном побувала, тебе вітав театр Ла Скала. Французи, німці, італійці, поляки, чехи, аргентинці, американці в різних штатах тебе вітали у палатах, найбільші світові столиці запрошували до світлиці, а ти натхненно так співала на рідній українській мові, у знак найвищої любові до рідного свого народу, шануючи безсмертну вроду його душі, його натхнення, його довічного наймення.
О, Соломіє, ясна зоре, ніхто народ наш не поборе. Ішла по світу наша слава, правдива, щира, не лукава, на крилах пісні пломеніла, весь світ з тріумфом облетіла, красою всіх зачарувала, так чудодійно ти співала, ти мала серце полум'яне, у нім натхнення несказане, ти мала голос солов'їний, славетна дочко України.
Пісні довічно будуть жити, в яких барвисті колорити душі народної, живої, душі безсмертної, святої. Пісні любила ти святково, і рідний край, і рідне слово, і гордий мужній дух народу, його натхненну й вічну вроду, що у віках не постаріє. Будь вічно славна, Соломіє!
Соломіє!